Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Нестерне Чугуївського району, Комісарове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. О десятій сорок окупанти з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри обстріляли місто Куп'янськ. Поранень зазнав працівник поліції. Потерпілого госпіталізували. Стан середній. Пошкоджено приватний будинок. Близько тринадцятої тридцяти ворог з реактивної системи залпового вогню обстріляв село Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. О двадцять другій окупанти також із реактивної системи залпового вогню обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. З півночі до пів на першу ночі ворог завдав кількох ударів по місту Куп'янськ. Пошкоджено приватні будинки, гараж. Близько о пів на першу ночі окупанти обстріляли село Синельникове Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж на території Вовчанської та Куп'янської громад. Горіли приватні будинки та гаражі. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно їх ліквідували. На одній із пожеж постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Один раз рятувальники залучались до обстеження території після обстрілу у місті Куп'янськ. Було пошкоджено приватний будинок, вибиті вікна, двері та частково дах. Постраждав один чоловік. Від Де Ес Ен Ес залучено дві одиниці техніки та одинадцять осіб особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили тринадцять атак ворога біля Табаївки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.